Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги надувну подушку для кемпінгу. Подушка Naturehike пропонує чудове поєднання портативності, комфорту та підтримки. Завдяки даній подушці ви зможете насолоджуватися приємним сном під час ваших пригод на свіжому повітрі. Вона ідеально підходить для походів та кемпінгу. Має невеликий розмір, легку вагу, а також легко стискається, що дозволяє без проблем пакувати її в рюкзак або сумку. Подушка забезпечує відмінну підтримку голови та шиї, що допомагає вам повноцінно виспатися та відпочити. Пропонуємо до вашої уваги клапани для безкамерних шин. Цей комплект із двох клапанів D-Mount створений для безкамерних шин та шосейних велосипедів. Клапани виготовлені з використанням верстатної обробки, що забезпечує високу точність та міцність деталей. Вони призначені для встановлення в отвори преста та мають латунний сердечник, який забезпечує надійне утримання повітря всередині шини. У комплекті пропонується вибір з декількох розмірів, що дозволяє підібрати відповідний варіант для різних типів колес. Крім того, є можливість обрати між латунним чи сплавним варіантом виконання клапана. Пропонуємо до вашої уваги застібки для риболовлі. Це надійний та зручний інструмент для любителів та професіоналів. Застібки виготовлені із міцної нержавіючої сталі, що гарантує надійне та довговічне використання. На них є кільця безпеки та швидкий замок, який забезпечує легке та надійне кріплення на снасті. Вони ідеально підходять для з'єднання ліски, повідців та іншого рибальського приладдя. Упаковка містить від 30 до 50 застібок, що дозволяє мати достатню кількість запасних деталей для тривалих рибальських поїздок. Пропонуємо до вашої уваги накладку для перемикача передач. Даний чохол призначений для захисту важеля перемикання швидкостей на велосипеді. Виготовлений із високоякісного силікону, який забезпечує гнучкість, міцність та довговічність. Чохол легко одягається на важіль та гарантує зручну та надійну фіксацію. Він запобігає ковзанню пальців під час перемикання швидкостей, а також захищає важіль від впливу погодних умов. Даний аксесуар є незамінним для любителів велосипедних прогулянок та гонок.
Пропонуємо до вашої уваги набір медичних пластирів. Даний набір містить 100 пластирів для екстреної медичної допомоги. Пластирі мають водонепроникні та дихаючі властивості, що дозволяє їм ефективно захищати рани. Вони оснащені спеціальним клейовим шаром, що забезпечує надійне прикріплення до шкіри. Пластирі також мають гемостатичну дію, допомагаючи швидко зупинити кровотечу. Вони є невід'ємною частиною аксесуарів для активного відпочинку.